У Харкові затримали чоловіка, який, за даними слідства, вбив військового, скоїв замах на голову Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка та планував вбити голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Про це розповів керівник слідчого управління регіону Сергій Болвінов.
Чоловік, вбивця, дуже ненавидить Україну. Каже дословно, що хоче заїхати на танку в Харків і знищити всіх.
За даними Болвінова, першим чоловік убив військового. Це сталося у березні минулого року. Тоді невідомий вистрілив оборонцеві у спину.
Нам вдалося знайти гільзу. Гільза має назву ПС-4, і вона використовується виключно для спеціального пістолета, який має назву ПСС. Пістолет був виготовлений, як нам сказали експерти, і сконструйований ще в 80-х роках в Радянському Союзі і використовувався виключно для спецслужб, таких як КДБ та ГРУ. Всього, за нашою інформацією, таких пістолетів було виготовлено 200, і тому це одразу нас зацікавило.
Болвінов розповідає, чоловік родом із Криму, тривалий час проживав у російському Білгороді та на Харківщині. До цього воював у Сербії та Афганістані, а також має орден від колишнього президента Югославії та Сербії Слободана Мілошевича.
Я же не шпион, еще раз говорю, как многие думают, я диверсант.
Він пишається і каже, що він уклав контракт з 5-ю службою Федеральної служби безпеки і є штатним їхнім працівником. Він пояснює, що він отримує заробітну плату в сумі 1 тисяча доларів США щомісячно. Йому пообіцяли оплату в сумі 30 тисяч доларів США, з яких він отримав лише 15 тисяч доларів США, оскільки вони сказали, куратори з ФСБ, що він помилився в об'єкті.
Також підірвав кілька військових авто, будівлю райадміністрації та приміщення МСЕК у Харкові. Підозрюваний переховувався та змінював зовнішність, також використовував спецодяг комунальників. Зброю та вибухівку отримав через так звані закладки від кураторів. Наступним завданням було підірвати голову Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка. Це мало відбутися у жовтні минулого року. За його вбивство, розповіли у Нацполіції, росіяни обіцяли винагороду у 40 тисяч доларів.
Я взял этот кирпич, там электронное специальное устройство, чтобы подложить под машину. Вот и все. Я подложил под машину, вот не помню, какое число.
У коментарі Суспільному В'ячеслав Задоренко розповів, що сам побачив вибухівку під своєю машиною.
Здаля я замітив, що під машиною здалеку якийсь виглядає предмет. Пристрій був під моторним отсеком, заряд стояв під водієм, під стороною водія.
Саме під дніщем прикріплений до рами, до кузовної рами транспортного засобу. Заміряли заряд акумулятора, який повинен бути привести його в дію. Експерти сказали так: іди, святкуй свій другий день народження. 0,2 вольта не хватило, щоб ти злетів на воздух.
У Харкові поліціянти вирахували місце, де переховувався ФСБшний агент. Це одне із садових товариств на околиці міста, яке ви можете бачити на відео. А ось як чоловіка затримали правоохоронці.
Ми розуміли, що в нього є будинок, цього чоловіка, в селищі Козача Лопань, і він міг туди виїхати. Для цього постійно контролювали електричку, яка ходить від Харкова до Козачої Лопані. Оперативники фактично постійно курсували в цій електричці. На станції в Харкові його не було. Через три станції, фактично за кільцевою дорогою, є станція невеличка, на електричці, яка йде в бік Козачої Лопані. Коли двері вже фактично зачинялись, в цей момент чоловік запригнув в вагон. Троє оперативників достали зброю, перевели її в бойову готовність, вивели людей, які знаходилися в вагоні, і затримали злочинця.
Болвінов каже, підозрюваний також планував вбити голову Харківської ОВА Олега Синєгубова. За задумом, росіяни мали вдарити авіабомбою або ракетою по житловому будинку. Коли б на місце приїхав Синєгубов, найманець мав би кинути у нього гранату. За це обіцяли винагороду у 50 тисяч доларів.
Для вбивства пана Синєгубова йому передали три гранати.
Затриманому повідомили про підозру за 6 статтями, зокрема державна зрада та умисне вбивство. Йому загрожує довічне позбавлення волі.